В прошлому нашому занятті ви бачили, як з цим працює хлопчик, першокласник. Ми йому робили браслет. Для чого? Дитина тривожна, метрошкола, йому складно спускатися під землю. Він кожного дня плаче. Саме ця методика дала нам змогу йому зробити стресостійкість.
З майстер-класів, а також практичних занять зі стратегії планування розпочався другий навчальний воєнний рік у школі волонтерів, заснованій задовго до повномасштабної війни громадською молодіжною організацією «Харківський центр волонтерів». Минулого року школа відновила заняття, у нинішньому взялася за реалізацію нового проекту гендерної направленості та інклюзії, оскільки школа поповнилася новими учнями, переважно волонтерками.
До нас приєдналося понад 30 новічків за цей час, але це люди не лише звичайні, але люди, які мають потреби освітні, особливі. І це люди як з інвалідністю, але вони намагаються бути саме в цей час потрібними для нашого суспільства. Оскільки долучається більшість жінок, ми зробили окремий напрямок – це робота з жінками, робота з гендерно зумовленого насильства. Дівчата наші пройшли тренінги, вони пройшли тренінги по самообороні. Це було дуже доречно, влітку вони всі навчилися бути сильними трошечки, ніж були раніше.
Зараз до 80% відвідувачів цієї школи – волонтерки, у тому числі жінки вразливих категорій. Саме тому, каже Оксана Дуюн, серед нинішніх пріоритетів – зміцнення інституційного розвитку команди через відновлення і активізацію волонтерської діяльності саме з гендерної рівності, розширення участі жінок у гуманітарному та кризовому реагуванні з врахуванням інклюзивності.
Зараз за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН ми будемо надалі продовжувати саме тренінги з гендерної рівності. Таким чином ми плануємо у жінок сформувати нове мислення, бо дуже важливо, щоб жінки розуміли, що це таке рівність, яка це є профілактика насильства, домашнього насильства. У нас різні вікові категорії, і жінки дуже Старшого віку опиралися цій темі, вони намагалися бути. Я теж терпіла, і моя мама терпіла. Наразі зараз, після кількох тренінгів, вони змінили свою думку.
Наразі жінок продовжують навчати самодопомозі, аби надалі вони могли передавати свої навики іншим.
Ми залучаємо різних спеціалістів, арт-терапевтів, каністерапевтів, це робота з собакою. Це теж дуже такий цікавий напрямок. У нас є хібукі-терапевти, які працюють саме над втіленням програми хібукотерапії в Україні. І безпосередньо наші волонтери вже почали проводити свої арт-терапевтичні заняття на загал наших волонтерів. Вони самі готують методику і самі її внедряють, показують, і ми це аналізуємо, як це, з тим, щоб вони з цим могли виїхати в громади Харківської області і вже реалізовуватися як тренери самостійно.
У планах також відновлення театру, який раніше працював у Харкові при школі волонтерів.
Ми будемо виходити на сцену, будемо їздити до шпиталів, будемо виходити до людей на площадки, збирати кілька будинків. У нас дуже багато в Харкові переселенців, які не знають, куди можна свої сили витрачати. Ми хочемо зробити у них таку активну творчу площадку, під час якої ми будемо показувати, що ми вміємо, і вони будуть до нас долучатися. Ми вже працюємо над сценарієм, у нас є режисер театру. Ми розповіли, кожен розповів свою історію, вона зараз опрацьовує ці історії, і ми будемо їх реалізовувати в дії.
За словами пані Оксани, прем'єру планують на кінець листопада. Серед акторок оновленого театру Анастасія Соловйова, домогосподарка. Власне кажучи, жінка тут заради участі у спектаклях.
Я дізналася про школу через друга. Він мене привів в школу. Цікаво, особливо цей театр. Тому що я в театрі була і досі там. Просто зараз він не працює.
У числі відвідувачок школи люди різних професій та соціального статусу. Олена Биваліна з медиків.
Я думаю, якщо достучатися до волонтерів, щоб вони приєдналися до нашої лікарні, то есть як більше людей можна запросити на безкоштовне лікування.
Елеонора Сідак – волонтерка зі стажем. Не перший рік шиє білизну для військових і передає їм ось таких ангелів. Каже, що школа розширила її можливості.
Це спілкування, це коли і куди звернутися. Це допомога, у нас була продуктова допомога, от мені треба було жінці допомогти, ми допомогли. Це допомога памперсами.
Коли в нас була така велика потреба, у нас ЗСУшник попав до лікарні, треба було взяти. Нам допомогла школа волонтерів. Тобто усі люди, які сюди приходять, вони дуже доброзичливі і вони допомагають стільки, скільки вони можуть, мабуть, більше.
У межах нового проєкту учасники Харківського центру волонтерів також проведуть оцінку потреб жителів Харкова та інших громад регіону у гуманітарних потребах. Результати дослідження будуть використані для створення політики з надання гуманітарної допомоги з урахуванням гендерного та інклюзивного підходів в регіоні. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.